Радіо «Голос Свободи», і ми говоримо в програмі «Голос священика» про Великий піст. Поруч зі мною архієпископ Харківської, Полтавської Української автокефальної православної церкви Владика Ігор. Владика Ігор, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні будемо говорити про Великий піст, адже вже за кілька днів він розпочнеться. Перед тим хотілося б спитати вас, Владико, про те, що таке в принципі Великий піст? Чому він є найвеличнішим постом з усіх, які існують в... Чому він, власне, називається Великим постом?
Ну, з одного боку, він називається великим через свій розмір, бо він триває 7 тижнів в цілому, складаючись із двох частин. Перших 40 днів, які називаються Свята Чотиридесятниця, і останніх 9 днів Страсного тижня. Але, звичайно, насамперед він називається великим через своє неповторне, унікальне значення у справі людського спасіння, справі нашого духовного вдосконалення. Бо це період, який дається нам для того, щоб звільнитися від усього зайвого, щоб зосередитися на основному, щоб вилікувати свою деформовану життям систему цінностей. А для цього потрібен спокій, тиша, потрібне звільнення від земних узалежнень. Саме це і дарує нам Великий піст.
Великий піст – це 7 тижнів, тобто цього року це там 1 травня відбудеться Великдень, в інші роки по-різному буває. 7 тижнів. Величезна, взагалі-то, за кількістю днів, величезна кількість днів, коли ти не їсиш, коли ти думаєш про, ну, мусиш принаймні думати про якісь великі речі. Ви знаєте, я розпочну з самого головного. Я збираюся постувати, і як витримати? Бо дуже багато людей починають, а потім щось відбувається, і людина не хоче, кидає піст.
Ну, насамперед, для того, щоб витримати піст, треба його не фаталізувати і не вважати, що це ви самостверджуєтеся протягом посту. Коли ви починаєте сам на сам боротися із своєю тілесністю, то швидше за все ви програєте. Піст – це час зустрічі з Богом. І вам саме так треба уявляти піст, ну, як період, коли ви прибираєте свою квартиру перед тим, як прийде хтось для вас дуже цінний і дорогий. От так ви прибираєте своє внутрішнє житло. Ви звільняєтеся від усього зайвого. І саме те, що ми часом звикли уявляти як атрибути такого комфортного життя, вони можуть виявитися саме зайвими. От, знаєте, наші сусіди із Донецької, Луганської області дуже драматично пережили це відчуття, коли мусили тікати з дому, і виявлялося, що маса речей виявляються зайвими під час цього великого виходу із своєї батьківщини. І пошук нової батьківщини – це якраз і є якийсь елемент, який наближає нас до посту. Власне, не нової батьківщини, бо що символічно означає піст? Він повертає нас до 40 років мандрів юдейського народу у пустелі. Мандрів, які на перший погляд здаються безглуздими, бо ну що там іти від Єгипту до теперішнього Ізраїлю, там кілька днів, ну може великому народові пішки кілька тижнів переходу. А вони розтяглися на 40 років. Власне, ці 40 років були періодом очищення, звільнення від психології рабства, від страху перед колишніми господарями. Ми дуже часто згадуємо цей досвід у наші часи, коли виявляється, що так багато нас зупиняє на шляху до справжньої свободи. Так само під час Великого посту. Крім того, це нагадування і про піст самого Ісуса Христа. Він Син Божий, здавалося б, йому не було від чого звільнятися. Він безгрішний, єдиний із людей, хто народився без гріха. Але в той же час він, перед тим, як вийти на публічне служіння, на проповідь, відбув ці 40 днів суворого посту, зовсім нічого не їв і перебував на молитві у пустелі. Але і до нього, Божого Сина, приступив диявол і почав спокушати. І тому нам теж треба бути до цього готовими, бо піст – це двобій із темною силою, із підступами, які шукають наші слабкі місця. А виявити слабкі місця у собі – це не є щось ганебне. Навпаки, це дуже потрібно нам для того, щоб знати, як захищатися. При обороні будь-якого міста шукається, пригадайте, Харків 2 роки тому, коли ми боялися, що ось підійдуть вороги. Ми думали про те, де ж у нас слабкі місця, де може бути саме це вторгнення. Саме так і в нашому духовному організмі. Ми повинні виявити ті слабкі місця не для того, щоб зневіритися в собі, а щоб зуміти захищатися.
Великий піст має свої градації, має якісь тижні, десь можна суворіше, десь можна десь дати собі слабину. Зараз я розумію, що це, <laughs> можливо, питання такі дуже прості, адже все ж таки ми говоримо про Великий піст і про духовне наповнення. Але наших слухачів буде цікавити те, що можна, коли можна їсти якусь їжу, де дати слабину, де можна витримати, яким чином, як церква трактує взагалі ці питання.
Ну, я вам відразу скажу, що якщо хтось збирається постити, не ходячи до церкви і не молячись, то сенсу в цьому пості немає ні найменшого.
Піст – це тільки допоміжний засіб для того, щоб ми могли вибудовувати свою людську особистість. Допоміжний, але не основний.
Піст – це не дієта.
Так, це не дієта. Тут треба розставити акценти. І я б у ці останні дні перед початком посту радив кожному реально продумати свої можливості, силу своєї витримки. І насамперед вирішити для себе, коли ти зумієш прийти до церкви, висповідатися і причаститися. Це основне, що наповнює піст сенсом. І це якраз і дає нам силу до проходження всіх тих елементарних тілесних випробувань, які ми пов'язуємо із постом. Варто зазирнути в ці дні і в холодильник, подивитися, що там є, що буде не потрібно в пості, чи є там продукти, з яких треба.
І віддати тому, хто не поститься.
Само собою, само собою, я сам завжди так роблю. Віддати тому, хто не постить, і подивитися, чи є достатня кількість овочів, чи запаслися олією, поглянути в свої шухлядки, чи там картоплю купили кілька кілограм, чи є різні крупи, з яких можна готувати. Для людини сьогодні при нашому постачанні проблеми в пості з погляду харчової дієти немає ні найменшої. Можна знайти і якраз навпаки піст стимулює нас до вибору. Ви справді, пане Кириле, згадали справедливо, що піст має свої градації. Він дуже різний, він неоднаковий, і найбільшою оманою, мабуть, являти піст як такий собі одноманітний, суворий, нецікавий період. Він дуже цікавий, він повний відкриттів. Ось, скажімо, перший тиждень, який починається цими днями, це тиждень, зосереджений значною мірою довкола великого канону Андрія Критського. Перші 4 дні посту в усіх церквах східного обряду ввечері правиться велике повечір'я. Богослужіння, яке зазвичай не правиться, так, щодня.
Щодня, да?
Зазвичай воно не правиться в парафіяльних церквах, але в ці дні, думаю, що в кожній церкві, воно правитиметься для того, власне, щоб під час цього богослужіння прочитати відповідну частину, чверть великого канону. Це унікальна релігійна поема, яка, по суті, являє собою таку проекцію на людське життя історії біблійної, історії спасіння, від початків, від гріхопадіння і до Голгофи. І переживаючи цю історію, ми і приймаємо ось таку модель посту, модель нашої дороги через піст. Само собою, що вже на першому тижні починається і богослужіння літургійні, але це особливі літургії раніше освячених дарів. У східному обряді особливістю посту є те, що в будні не правиться літургії ані Іоанна Золотоустого, ані Василія Великого, тобто найважливішого християнського богослужіння. Це теж, на перший погляд, здається таким трохи дивним, але воно нагадує нам, що Літургія – це радісне богослужіння, це свято душі. І аскеза, аскетична атмосфера посту нам створює дистанцію певну від цього богослужіння. Ми мусимо пройти до нього шлях через піст, молитву, справи милосердя, через заспокоєння свого внутрішнього єства, умиротворення. Ось це дуже важливий елемент посту. Якраз у цьому є сенс теж і харчових обмежень, бо чому під час посту відмовляються від м'ясної і молочної їжі? Тому що вважається, що вона якраз і сприяє тому, щоб ми розслаблялися з одного боку, з іншого боку, щоб сповнені енергії ми переживали більше спокуси. Енергії ми здобуваємо надмір часто. Калорій, надлишок калорій теж нам шкодить. І ось саме тут, під час посту, ми обмежуємося продуктами овочевими, хлібними, рослинною їжею, олією.
От зараз ми зробимо таку, от я, владико, вас попрошу сказати, що не можна їсти в Великий піст.
Ну, я вже сказав,
М'ясо, молочні продукти.
однозначно не їсться м'ясо. Не споживаються молочні продукти і яйця. Ну, відповідно, похідні продукти, в яких є ці інгредієнти.
Тобто хліб білий теж вже забудемо на ці дні.
Чому? Чому?
А там є яйця.
Ну, дивлячись яких, не у всьому білому хлібі, тим більше у нас, думаю, що десь чверть, пробачте, слухачів готує хліб вдома і знає, що там можна обійтися без цього.
Да. Просто це, ну, важливо. От я, знову ж таки, так проекцію покладаємо на те, що я збираюся постувати. От я бачив людей, які постують, і вони там в склад продуктів взираються, що там є в хлібі. От це правильно чи це неправильно?
Ні, ну це надмірно однозначно. Звичайно, хліб такий скоромний, в якому є скоромні інгредієнти.
Наш український житній, наприклад, краще.
Так. Житній хліб, і пшеничних хлібів теж є сорти, в яких немає зовсім нічого зайвого. Повторюю, що найголовніше – не споживати м'ясо. Щодо молочних продуктів, то тут є винятки. Тут треба пам'ятати, що для матерів, які годують дітей, для маленьких дітей, для старших людей, для людей, які дотримуються дієти, ці постові заборони значно послаблюються. Їм треба просто підійти до священника, пояснити свою ситуацію, взяти благословення на послаблення посту. Не на відміну посту, а на його послаблення. Я б сказав, що однозначно ще перед м'ясом я поставив на першому місці спиртні напої. Піст – це якраз дуже добра нагода нам спробувати звільнитися від алкогольної залежності. Вона є у багатьох людей, вона не обов'язково виявлена в тому, щоб напиватися до безпам'ятства, але чарочка ввечері чи бокал вина регулярно щодня – це вже такий прихований алкоголізм. І Сховатися від цього, захиститися і можна під час Великого посту. Я знаю також людей, які, палячи досить багато, на час Великого посту відмовляються від паління. І це дає теж, і причому успішно, що цікаво, відмовляється, і це дає теж людині відчути свою силу, можливість захиститися.
У мене кум такий, <laughs> до речі.
Ну, от бачите,
Він завжди, він постує, і от на цей момент, але він повертається до цього.
ну, то вже інша річ. Тут як виходити з посту, це вже, думаю, будемо говорити з вами трішки пізніше.
Це ми обов'язково поговоримо. Отже, значення посту. Ще одне питання. Чи правильно, що люди говорять, що для чого він потрібен? Не їсти м'ясо, не їсти молочні продукти, це відволікання просто від молитви. Ви кажете, що піст – це зустріч з Богом. Що потрібно, окрім того, що ми не їмо якусь таку їжу важку, яка нас відволікає? Що потрібно ще? Чи є якісь правила, якісь речі, які я, наприклад, беру, відкриваю Євангелія і читаю от про це, про це, про це. Я розумію, що можна ходити до церкви і там тобі все пояснюють. Але якщо я, наприклад, за ці тижні тільки в неділю буду в церкві ходити, що мені робити щодня? Як мені пережити щодня цей піст, що мені відкривати, як мені це читати?
Ну, Кирило, я думаю, що ніде в церкві вам не будуть пояснювати, що робити під час посту. Може, такі гарні священники є, які це вміють, але це одиниці. В більшості випадків ви будете приходити тільки на молитву. Звичайно, вимагати від людини, яка працює, щоб вона щодня ходила до церкви, це надмірно і ніхто цього не вимагає. Власне кажучи, найголовніше спробувати під час посту ходити до церкви кожної неділі. Причому не просто ходити на службу, а молитися на службі. Тобто бути від початку, від першого виголосу священника і до відпусту. Причому служба припинить нам здаватися таким чимось нудним і виснажливим, коли ми будемо її розуміти. Для сучасної людини, яка користується інтернетом, нема абсолютно проблеми в тому, щоб знайти зміст літургії, прочитати його, щоб знайти інформацію про кожен день посту. Є такий дуже гарний сайт «Дивен світ», де взагалі подаються богослужбові тексти на кожен день. Ще раз повторюю, назва «Дивен світ». Так і
Тобто це сайт, де я можу зайти сьогодні, умовно кажучи, і прочитати те, що рекомендує цей сайт для сьогоднішнього читання.
що в церкві читають саме сьогодні, на утренні, на вечірні, на часах, на літургії, бо сьогодні в суботу ще правиться літургія, як само завтра в неділю, а вже із понеділка, як я казав, вони припиняються.
Якраз, ви знаєте, тут теж цікава річ. Під час Великого посту щодня у церкві Євангеліє не читається. Воно читатиметься на пасіях, такі особливі постові богослужіння, щотижневі або в п'ятницю, або в неділю, на яких прочитується Євангеліє про страсті Христові з кожного з чотирьох євангелистів. А щодня читаються паремії Старого Завіту, щоб нам теж створити ось таку просторово-часову відстань до Нового Завіту, щоб ми відчули цю перспективу і себе в ній як елемент зростання, долання тих, особистого зростання, долання тих відстаней, які відділяють нас від самого Христа, від Небесного Царства, які відділили нас від церкви. Однозначно базовим для посту є виділення часу для молитви. Вранці і ввечері мати принаймні 15 хвилин для спокійної, врівноваженої молитви. Не прагнути вичитати все, що ви де завгодно можете знайти. Краще прочитати менше, але свідомо переживаючи кожне слово молитви своїм серцем. Кожне молитовне правило під час буднів Великого посту закінчується молитвою преподобного Єфрема Сирина. Це такий лейтмотив своєрідний посту. Вона поділяється на три частини. Після кожної з них кладеться земний поклін, потім читається 12 разів із поясним поклоном «Боже, очисти мене грішного», і знов прочитується повністю вся молитва «Господи, владико життя мого». Я б дуже радив знайти цю молитву молитовнику або скачати з інтернету. Молитва преподобного Єфрема Сиріна, яка починається словами «Господи, владико життя мого». І у себе у молитовному правилі виділяти для неї неодмінно час, наприкінці молитви на самоті земними поклонами. Очевидно, що важливо знайти для себе і духовне читання відповідне. Це, звичайно, ну тут це...
Що ви рекомендуєте? От <laughs> буду відбивки такі робити своєрідні. Що рекомендуєте? Тому що насправді це дуже, дуже важка справа для людини, яка збирається постувати. Він боїться цього посту. Він не знає, він боїться кинути піст, коли ти вже розпочав, а потім кинув. Що йому допоможе? Що йому читати?
Ну, насамперед, я думаю, що якщо людина не має якоїсь базової релігійної освіти, систематизувати її, взяти найелементарніше, взяти катехизис або закон Божий і, розбивши його на частини, читати так, як читається підручник. Спокійно, повторюючи про себе, засвоюючи якісь елементи, потихесеньку, щоб компенсувати ті недоліки, які ми винесли з загальної школи, загальноосвітньої школи, де, звичайно, не мало релігії.
Потихесенько так іти.
Це, мабуть, найголовніше. Крім того, тут, повторюю, є індивідуально для кожного, що можна знайти. І я подумаю на наступний раз, коли будемо говорити, я складу такий рекомендаційний список, що можна було прочитати, але, повторюю, це не значить, що всі люди мають читати ці книги. Є така гарна аскетична книга, яку, мабуть, найпопулярніша у православному світі, це «Добротолюбіє». Це добірка відповідно упорядкованих за авторським і тематичним принципом водночас висловів мудрих речей святих отців, які допомагають нам відчути їх супутниками своїми на цій дорозі. Тут теж ні в якому разі не можна гнатися за кількістю сторінок, прочитувати по кілька речень, міркувати над ними протягом дня. Ще одна така давня, унікальна і непроминуща в історії книга – це Ліствиця преподобного Іоанна Ліствичника. Іоанн був ігуменом Синайського монастиря вже 1500 років тому і склав таку невеличку книжку, яка відображає етапи духовного сходження в алегоричному вигляді 30 сходинок до неба, від землі до неба. От саме так, зупиняючись на кожній цій сходинці, розмірковуючи над нею, порівнюючи з своїм життям, що я зробив, що мені треба ще зробити. Це і треба долати. Потім, дещо ближче до нашого часу, є така книга, яка з'явилася в Росії, але явно під впливом упорядника добротолюбія нашого земляка, полтавчанина, преподобного Паїсія Величковського, найвищого духовного авторитету в православному світі XVIII століття, як «Откровенні розкази странника», відверті розповіді прочанина. Вона є в українському перекладі, видана, здається, видавництвом «Місіонер» кілька років тому. Ця книга показує нам такий унікальний приклад проходження через життя у світі, не в монастирі, в супроводі молитви Ісусової. Тієї неповторної, коротенької молитви, яку найбільш практикують в монастирях на Афоні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Чи помилуй мене грішного. Це молитва, яка читається за чотками монахами. Я думаю, що чотки або вервиці всі бачили на зображеннях святих або і на живих.
Кілька разів, багато-багато.
Так, спокій.
Такий простий текст.
Так. Простий текст, він дуже зручний, до речі, для нашого ритму життя, коли ми їдемо десь в метро чи на поїзді, там можна собі спокійно зосереджуючись на словах молитви, повторювати ті слова. І це багато в чому компенсує ті довгі молитви, які потребують усамітнення і зосередження на них.
Наступне питання пов'язано скоріше з... Ми говоримо, ми структуруємо зараз Великий піст. Ми говоримо, що читати, ми говоримо, що не їсти, ми говоримо, яким чином його переживати. Людям дуже часто говориться про Великий піст, про те, що потрібно намагатися простити людям все, намагатися до них якось по-іншому звертатися. У нас тут в студії є іконка Богородиці Семистрільної, так вона, здається, називається, та? Пом'якшення людських сердець, я десь там в інтернеті це прочитав. Тобто ми мусимо, в принципі, намагатися стати добрішими. Якщо я так сформулюю це, це буде правильно чи ні?
Думаю, що так. Думаю, що так, якраз оця наука доброти, сили доброти, вона є для нас одним із завдань Великого посту. Не випадково, що він і починається із такого символічного акту, який є впровадженням до посту, першим кроком у нього, чину прощення. Остання неділя перед Великим постом, заговіни.
Це насправді ми записуємо сьогодні, а завтра якраз та неділя і наступить.
Власне кажучи, завтра ця неділя наступить, і хоч ціла неділя – це ще закінчення Масляної,
Дуже красиво, я перепрошую, Владико, але дуже красиво тим нашим слухачам, які ніколи не були в церкві в таку неділю, я скажу, що це неймовірно красива служба, коли в кінці один одного всі прочани просять пробачення, коли всі єднаються от в цьому неймовірному стані попросити пробачення один в одного.
ну, це, власне, не сама служба недільна, це вже вечірня. Отже, ввечері, ну, часом у парафіяльних церквах, де важко зібратися двічі, то її відправляють відразу після літургії, що, в принципі, не зовсім точно, бо це вже постова служба, і тоді після неї належало постити. А так правиться ввечері, і справді після звичайної вечірні настоятель просить пробачення парафіян, парафіяни вибачають один одному, і це якраз ось той рубіж, з якого починається і наше опанування цієї складної і необхідної для людини науки.
Отже, в нас вже наш регламент часовий вичерпаний, але я би хотів, щоб наостанок ви сказали все ж таки якісь слова, які передують такому великому моменту в житті кожного християнина, як Великий піст. Що ви йому скажете сьогодні, в 2015 році, 2016, який вже в нас іде? Що ви йому скажете, що порадите? Знову ж таки, я як егоїстичний <laughs> ведучий радіо «Голос Свободи», який збирається постувати, прошу вас дати те, щоб я переслуховував і думав, о, все, ні, ні, буду продовжувати.
Я бажаю би, щоб кожен із нас відкрив у Великому пості джерело тієї справжньої сили, якої нам потрібно для проходження життя. Сили, яку дає нам єднання із Христом, єднання із Ним у стражданнях, без якого не буде єднання у славі. Вміння обмежувати себе – це основа для духовного зростання людини. Не переживати чиїсь нав'язливе втручання в наше життя, а самому керувати своїм життям. Ось що є важливим уроком Великого посту. Він вчить нас бути особистостями, а саме цими особистостями, творчими, креативними, і робить нас церква, робить присутність Христа, для якого ми відкриваємо під час Великого посту наші двері, двері нашого серця. Я бажаю, щоб для кожного з нас цей період став таким часом духовного очищення і зустрічі із Христом.